Друзі, всім привіт! Вас вітає AutoXATA. І сьогодні я вам хочу показати ось такий наш дачний будиночок, який ми створили недавно на нашому виробництві. Отже, площа даної конструкції сорок один квадратний метр. Дача є досить містка, з панорамними вікнами та виходом на літню терасу. Зовнішнє оздоблення будиночка є сайдинг, тобто це так званий пластик, який зберігається та тримається в різних умовах та при різному кліматі. Отже, тут є в нас зовнішнє освітлення, зовнішня розетка. Двері в нас є енергозберігаючі, фірми ві ді ес, двохкамерні. І інтер'єр в нас виглядає ось так. На стінах тут у нас поставлені всюди рідкі шпалери. На підлозі в нас невдовзі буде ламінат або напівпромисловий лінолеум за бажанням клієнта. Ось тут у нас є ще одна кімнатка, є віконечко та з виходом на літню терасу невеличкі двері. По стелі в нас є також мінеральна вата, так само як і стіни. Стіни в нас утеплені мінеральною ватою. Основа складається з дерев'яного каркасу, а мінеральна вата захищена паробар'єром та гідробар'єром. По гіпсокартону два рази пошпакльовано. Ось покажу вам ще одну кімнатку. Як ми бачимо, в будинку всюди розведені каналізаційні та сантехнічні отвори. Також всюди присутня вентиляція, яка от зображена в ванній кімнаті. В ванній кімнаті в нас поставлені ось такі шпалери дуже гарного кольору та гарного стилю, які невдовзі доробляться. Тут буде дороблятися також стеля та підлога. І наша остання кімнатка, третя. Також, як я казав, всюди є рідкі шпалери. Всюди розведена електрика. Електрика в нас є в негорючій гофротрубі. Кабелі повністю мідні і стійкі до витривалості. Ось такий будиночок у нас скоро доробиться, і ви можете стати його власником. Якщо вас зацікавить, пишіть, звертайтесь. Дякую всім за увагу. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. З вами була AutoXATA.